Для того, щоб усунути ці неприємні запахи.
Ви чуєте, що це дворова каналізація і це відноситься до компетенції Дніпро-Кіровоград. Ви чуєте це?
Ну я, ну, я розумію, але к- ми пішли.
Ви сплачуєте їм кошти за каналізацію.
У нас буде мон... у нас буде монолог чи дискусія? Вибачте мене на хвилинку. Якщо нам би було все рівно, якщо б, якщо б не у вас.
Слухайте, ви знаєте, я б вам би лучше посовітувала у військкомат сходити.
А,
Бо там би вам було б краще.
давайте не ви будете вказувати, куди мені краще сходити.
Ну, я думаю, що ми. Ми, навірно, повідомимо, щоб вас туди викликали.
А, запишіть мою адресу, щоб до мене зайшли, будь ласка, військкомат.
Ми, у нас є ваша адреса, не, не думайте.
Запишіть, запишіть.
У нас всі люди є.
Я, я вам бажаю попасти на операційний стіл Амосова, щоб вам відрізали серце, а тоді ще раз пришили, так як мені.
Угу. Ні, ви бажаєте своїм дітям таке.
Так як.
Ох, нічого собі.
Ні, це ви- як ви своїм дітям побажаєте прийти в військкомат тоді.
Вона що, геть не адекватна?
Давайте ще раз.
У, у мене якраз мої там.
Мені. Ну, вас тільки не вистачає, вибачте.
Угу, да.
А, давайте, мені потрібно ключі від під'їзду, якщо б це були в іншій організації, я б е, звернувся б не до вас. А так як це ключі у вас, я хотів би, щоб ваш представник відкрив нам під'їзди, а, вірніше, підвали.
Чого? Підстава.
Я ще раз вам пояснив, ми хочемо подивитися, що відбувається, чому запахи йдуть, і написати за результатом цього, зробити фотографії, і написати скаргу в відповідні органи. Якщо ви вважаєте, це не ваша структура, а хтось інший, ми напишемо інші органи для того, щоб вони прийняли міри і відремонтували нам це. Що в, що в цьому не так?
Ну, і ми вам пояснили, що це Дніпро-Кіровоград.
Це, це, це не підстава? І ще раз, якщо б ключі були в Дніпро-Кіровоград, я б до вас би не телефонував. Мені потрібно відкрити, ми не хочемо ламати замки.
Ну, як буде на місці майстер, вона вам зателефонує, у неї є ваш телефон?
Я навіть не знаю, хто ви і хто майстер ваш. Мені все рівно.
Вона вам зателефонує і відкриє вам підвал.
Ну, вибачте, ви на роботі? У мене є так.
Ну, я на роботі, і вона на роботі десь на території.
Я відпросився. Я відпросився з роботи для того, щоб е, із жінками і бабушками, які тут сидять, це питання вирішити. Що не так?
Колотить людьми.
Давайте напишу заяву, мені дайте під е, м- мою матеріальну відповідальність цей ключ, я візьму без вашого майстра.
Ну, добре, щас.
Я не колочу воду. Я тут, на жаль, я тут мешкаю.
Зараз ми знайдемо Лілю, а Ліля є чи немає?
Тут тридцять людей зібралося. Ви нас повідомили прийти.
Ну, ви ж розумієте, що зараз людей, ви ж, ви, навірно, ж читаєте, що міський голова відправляє людей на Херсон відновлювати.
Ми ж хочемо потрапити. Ні, він нічого, він нічого не, він нічого, він нічого не написав з приводу того, що вас сьогодні не буде.
І зараз термінова нарада. Ну, тому що ну, це ж це не від нас залежить.
Вибачте. Ну, так ви ж не повідомили. Давайте так, конструктивно. Будь ласка, ми чекаємо.
Зараз вам майстер зателефонує, добре? Зараз ми їй повідомимо.
Хай майстер, хай майстер сюди йде, а не телефонує.
Добре.
Мы ждем.